Всім привіт! Ми знаходимося в центрі села Петродолинське, де сьогодні відбувається благодійний ярмарок для наших захисників, які знаходяться на передовій. Ярмарок відбувається біля старостату. Ярмарок влаштували з нагоди свята Дня села Петродолинське та Дня захисників та захисниць України. Ходімо глянемо, що там відбувається.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала цвіт.
Як бачите, мешканці села дуже плідно попрацювали в себе вдома, приб- приготували смачну домашню випічку та намалювали з дітками привітальні листівки для військових. Також дуже постаралися викладачі дитячого садка «Вербичка». Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як вам атмосфера на нашому святі і що ви приготували?
Ну, атмосфера у нас чуж- чудова на святі. Нам дуже подобається, що так багато народу, всі дуже активні, а, всі за ідею, всі з патріотизмом, всі для того, щоб наше З С У перемогло, і ми були найкращими. І на, на- ну, хочеться вже миру, так? Ми бачимо, що люди стремляться до миру. Ми приготували трафер, трафели, ми приготували тістечка, е, пиріжки, піци. Ну, все для нашого народу. Будь ласка, заходьте до нас.
Дякуємо.
Весело всім, атмосфера гарна. Приготували ми булочки смачні, рулетики, смаколики різні. Чай, кофе, пожалуйста.
Дякую.
Каравай є у нас. Пригощайтеся.
Розкажіть, будь ласка, як вам атмосфера на нашому святі і що ви приготували?
Все дуже добре, дуже весело. Приготували всякі смаколики на будь-який вкус. Хай люди приходять, пробують і будуть задоволені.
Дякую. Дякую. Дівчата, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як вам атмосфера на цьому святі і що ви приготували?
Атмосфера дуже шумна. Мені не подобається, що тут все так толпляться в одну кучу і дуже неудобно люди ходять, невдобно дуже.
Дякую. Розкажи, будь ласка, як тобі тут атмосфера та що ви приготували на це свято?
Я приготував е, е, булочки з повидлом і з, з шоколадом. Е, приготував іграшки і шоколад. Все.
Як тобі атмосфера на цьому святі?
Е, мені дуже сильно подобається тут.
Я приготував трубочки з згущенкою. Мені дуже подобається тут.
Супер! Приготували смаколики. Бачите, продаємо їх.
Все для нашого З С У, дай Бог здоров'ячка.
Да, мирного неба, щоб скоріше все закінчилось і дай Бог зберемо для наших воїнів побільше.
Розкажіть, будь ласка, як вам атмосфера на нашому святі та що ви приготували?
Добре. Я приготував браслети, магнити і статуетки.
А як атмосфера на нашому святі?
Добре.
Подобається? Розкажи, будь ласка, що ти приготував?
Піцу.
Піцу?
Да.
А як тобі атмосфера на нашому святі?
Гарно.
Подобається?
Да.
Дякую на це свято.
Приготував е, вафельні стаканчики такі.
А як тобі атмосфера на цьому святі?
Дуже добре, весело.
Подобається, так?
Так. Це рулети і різні булочки, які... У мене їх дуже багато. Мене, мені дуже подобається атмосфера тут, тут дуже весело, добре, класно. Ну, все.
Дякую.
Я приготувала е, е, сосиски в тесті, е, бул, булочки в, з е, сиром і булочки з маком, ну, мака немає. Є з корицею, і є з згущенкою булочки, і є ще з, е, згущенкою, там всякі такі.
А скажи, будь ласка, як тобі атмосфера на цьому святі?
Дуже подобається.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що ви підготували на це свято?
Ми підготували допомогу для наших З С У, щоб вони перемогли, щоб все було добре, щоб було мирне небо над землею, щоб ми, ну, подихали вільним повітрям. Слава З С У, слава П П О!
Дякую. Розкажіть, будь ласка, що це за лотерея у вас?
Без програшу лотерея, збираємо на З С У.
Е, можна прийняти участь?
Можна.
Скільки коштує?
тридцять, ну можна більше. Хто як бажає, так.
Що робити? Що робити треба?
Одну, дві.
Одну, одну. дев'яносто дев'ять. Наш номер дев'яносто дев'ять. Що ж ми виграли? Може, там нема такого номеру?
Щоб були гарненькі.
Мило. Ми взяли мило. Дякуємо. Добро...
Для З С У.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, ви придбали каравай?
Так, я придбав.
Як вам атмосфера на нашому святі?
Очень, очень класно. Дуже.
Подобається?
Дуже, да.
Дякуємо вам. Бачите, також представлена продукція нашого Петродолинського заводу, а саме консервація.
Доброго дня.
Добрый.
Розкажіть, будь ласка, як вам атмосфера на цьому святі?
А, очень хорошо, все здорово, люди улыбаются, стоят. А, спасибо З С У, что у нас мирное небо, нету тревоги. Все здорово.
Привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, як тобі, як настрій, як е, взагалі атмосфера на цьому святі?
Дуже класно. Я розповідала вірш. Тут дуже смачно дітки приготували. Я бачила дуже багато е, всяких е, колечок таких на руки і патріоти... парі- з патріотичним е, кольорами браслетики. Дуже красиві.
Дякую. Сергію Валентиновичу, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як вам атмосфера на цьому святі?
Е, Дуже гарно. Е, Ми повинні пам'ятати, що е, ми м, е, маємо дати шану нашим воїнам, е, нашим З С У, е, і пам'ятати, що все це завдяки їм, е, що війна, м, е, фронт пролягає не тут, а десь там далі. Це завдяки нашим воїнам та героям, тому вічна їм слава.
Дякую. Ви самі все бачите, скільки тут людей, що тут відбувається, який у всіх гарний настрій, і все це для наших захисників.
Доброго дня, наші жителі нашого села, нашої громади. На днях у нас відбулося, відбувся ярмарок за закладами освіти та небайдужими місцевими мешканцями нашого села. Хочу особисто від себе та від нашої сільської ради подякувати самим учасникам, це організаторам, це особисто вчителям, які долучили на, на їх вихованців, діточок, їх батькам, які допомогли приготувати або підготувати до цього ярмарку, та іншим жителям нашого села, хто теж, теж приймав участь в цьому ярмарку благодійному. Ярмарок, ярмарок був, був приурочений до Дня особисто села та до свята захисників та захисниць України, до Дня козацтва. Це був благодійний ярмарок на збір коштів для Збройних сил України. Ну і особисто хочу подякувати або привітати з цими святами наших хлопців, хто свого часу е, був у нас в Петродолинському підрозділі по охороні правопорядку. Велика їм подяка, і на даний час ж вони ще приймають участь дехто з хлопців. Ті хлопці, хто на даний, теж на даний час несе службу в Збройних силах України. Бережіть себе, хлопці. Велика вам подяка вашим батькам, вашим жінкам, вашим діткам. Слава Україні! Вертайтесь живими!